Думки людини вирішують все. В Біблії є гарні слова, які думки в душі його, такі і він сам. Тобто все те, що ми з вами думаємо, воно є в дійсності, воно є в реальності. Навіть якщо його поки що ще з нами немає, воно з нами не відбувається, породжується все це в нашій голові. І здебільшого так буває, що ті проблеми, які людина в своїй голові має, їх насправді не існує. От їх просто не існує. Але вони є у людській голові. Людина страждає, людина не має спокою, не має нормального життя, бо ця проблема, вона засіла дуже глибоко. Біблія нам пропонує благословляти людей. Біблія пропонує радіти, зосереджуватися на молитві, пропонує не боятися. Тобто Біблія зі своєї сторони дає дуже багато вказівок сумарно в різних місцях, які саме акцентуються на тому, щоб людина думала позитивно. Але ми цьому поки що ще не навчилися. І ми прокидаємося і починаємо думати, які в нас проблеми, які труднощі, які ситуації. І здебільшого ота, ну, по статистиці, кількість 70 тисяч думок за день, вона в основному сфокусована на побутових, негативних, складних питаннях. Дуже рідко десь проскакує думка, що я щаслива людина, в мене все добре, я дуже люблю цей світ, дуже люблю цих людей. Здебільшого у нас таких думок немає. Не те, що кожного дня, а навіть там раз в тиждень чи раз на місяць. Тому, друзі, всім позитивних думок. Це важливо. А я поки ще туман, трошки пройдуся.